Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
сі ді Projekt Red опублікували офіційного тизера Cyberpunk Edgerunners два.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Це буде нова самостійна історія про спокуту та помсту. Всього сезон матиме десять серій.
Дев'ять чи десять? Десять!
Capcom анонсували мобільну ар ті ес Resident Evil Survival Unit. Коли вийде, невідомо, деталі обіцяють розповісти одинадцятого липня.
Обіцянка цяцянка.
Також на телефони має релізнутись спрощена версія Disco Elysium. Трапиться це п'ятого серпня.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Студія Arrowhead стверджує, що Helldivers два не потрапить до підписки GamePass.
Народ, у це важко повірити, але сьогодні я лютую.
Мені імпонує ця лють.
Striking Distance відзвітували, що за весь час з моменту виходу Callisto Protocol його зіграли понад сім мільйонів гравців.
Великий успіх.
Таким цифрам варто завдячувати не в останню чергу безкоштовній роздачі гри в Epic Games Store.
Ха-ха! Мій обман вдався.
Крафтон тишком-нишком скасували ще не анонсований батл рояль від розробників The Callisto Protocol.
Треба негайно звільнити вас усіх, але я не такий жорстокий.
Ви усі звільнено.
Інтернетами поширюються нові кадри ігроладу Silent Hill F із закритих показів.
Так. А ну. І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Якість їх дуже не дуже, та ще й Konami за їх покази може прочуханки вліпити. Тож показувати я вам їх не буду.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. дванадцять часов ночі, коли сіно крав.
Коли крали сіно?
Ну да.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.